В таку спеку та непрацюючі холодильники краще не вживати продукти, які містять швидко псуючі компоненти. Це не надо застосовувати майонези якісь, да? Якісь жирні навари, отвари, да? Типу супи, борщі. Якщо мама хоче або якщо людина хоче приготувати щось, суп, він може бути такий легкий, овочевий, да? І не готувати багато. На жаль, зараз господиням важко. Ну, реально важко, що ти не можеш приготувати багато їжі, да, на кілька днів. Готуйте щось, що швидко готується, да, і не довго ну, як зберігається в холодильнику. Да. Також, ну, можливо готувати каші якісь. Це дуже такі корисні продукти, каші, да, вона містить і мінерали, і білок є, да, і вуглеводи, це дасть нам енергію. Да. Також можна вживати, ну, багато, також ми радіємо овочі та фрукти. Овочі та фрукти. Готувати компоти можна, да, але також не хранити їх багато, не брати за собою на пляж. Ну, молочку краще запобігати. Да? Також ми, ну, говоримо, що не їсти, не вживайте, будь ласка, якісь торти, пирожниці, тістечка, ну, тому що вони дуже швидко да, ну, псуються і розповсюджують інфекції. Також ми радимо, ну, лікарі, ми радимо пам'ятати про гігієну. Будь ласка, мийте руки, будь ласка, мийте руки проточною водою, тому що також, ну, гепатит А – це сезонне захворювання. Запобігайте мух. На жаль, зараз, якщо тепло, да, є мухи. Будь ласка, сітки якісь на вікна, да, їжу ховайте, ну, нормально, ретельно. Пийте багато рідини, краще за все це вода. Вода, ну, якщо газована, то це не солодка вода, прохолодна. Також можна, якщо людина бажає пити чай, це дуже добре, дуже корисно, це зелений, теплий зелений чай. Він корисний для всього, да? Не солодкий, тому що солодкий провокує спрагу, бажання поїсти щось, також бродіння.